Виконують штукатурку гіпсову, цементопіщану, різниця в них. Перша різниця — це те, який матеріал є основою. Ноздрюваті бетони, цегла керамічна чи інші матеріали, чи гладкий бетон, тому що адгезія у цих двох сумішей різна до матеріалів. Друге, найголовніше, я вважаю, це те, яку якість оздоблення ви хочете отримати. Якщо у вас є вимога до високої якості, якщо будуть світильники, які будуть світити вздовж стіни, якщо у вас буде профіль прихованого монтажу, тіньовий профіль, якщо буде тіньовий плінтус у вас, якщо будуть двері прихованого монтажу на оздобленні, то вам потрібна саме гіпсова штукатурка. Чому гіпсова і чому не піщана? При виконанні цементно-піщаної штукатурки вам прийдеться потім доводити ще гіпсовий слой, накладати вручну, стартовий, фінішний і все інше. Цей слой буде мати товщину від 4-5 мм. При боковому освітленні і при профілі тіньового шва, в дверях прихованого монтажу ви можете бачити ці нерівності, ви можете не вгадати і не буде високої якості, не буде тіньовий профіль прилягати так добре до стіни, щільно, так само буде з плінтусом і з дверями прихованого монтажу. Тому що ви робите від руки перший слой, фінішний і другий. Далі, якщо ви виконуєте це гіпсовою сумішю, то гіпсову суміш ви обов'язково кладете на маяки, але гіпсова суміш вже потім не потребує стартових слоїв, тобто немає шансів в тому, що майстер рукою зіб'є ту площину, яку задасть правило, яке стягується по маяках. Тобто майстер по гіпсовій штукатурці накладає або склохолст клеїть і один тонесенький слой фінішу і заправляє, дефектує, і перетирає, і фарбує стіну, або без склохолста. Зразу фінішний тоненький слой він дає по гіпсовій штукатурці, чим майстер не спортить площину, мікрохвилі не зробить. Так само двері прихованого монтажу. Ви, коли їх змонтуєте під гіпсову штукатурку по маяках, ви залишаєте 2 мм, щоб виступали двері з площини стіни для того, щоб дати фінішний слой або склохолст. Якщо ви робите цементно-піщану штукатурку, то вам прийдеться зробити більше операцій потім і менше буде якість, щоб довести до фінішу так, як гіпсовою штукатуркою. Тобто на першому етапі по матеріалу гіпсова штукатурка дорожче матеріал в рази, набагато дорожче, чим цементно-піщана вапняна штукатурка. Але по факту виходить, що Потім гіпсову штукатурку менше операцій і менше матеріалів ви витрачаєте на те, щоб довести до результату, яке хоче замовник. Але це ще не все про гіпсову і цементно-піщану штукатурку та про їх відмінності. Далі є технологічна відмінність. А технологічна відмінність між гіпсовою штукатуркою та цементно-вапняно-піщаною – це те, що вапняно-піщана цементна штукатурка може бути зроблена слоєм найменше, це 20 мм, ну півтора хтось дає. В ідеалі це 20 мм. Чого не можна зробити менше, ніж 20 мм, тому що у вас буде відслоювання, бистре пересихання, висихання цементно-піщаної суміші. Тобто найтонший слой цементно-піщаної штукатурки може бути це 20 мм. А от гіпсову штукатурку ви можете нанести тонкий слой, це 3 мм, 5 мм. І товщиною до 5-8 см ви можете нанести гіпсову штукатурку, і при цьому вона не потріскається, буде мати хорошу адгезію, не буде термічних і сильних і усадочних тріщин. Тобто при виборі матеріалу для штукатурку є кілька параметрів, які задають технологічний процес подальший. Це основа, яка у вас стіна, тобто з чого, яку якість кінцеву ви хочете отримати малярних робіт, які і технологічні, це які товщини штукатурки можливі у вас при нанесенні. Також терміни. Насправді гіпсова штукатурка буде висихати довше, чим цементна штукатурка. Бо гіпс добре тримає вологу, накопичує її і дуже повільно віддає. Цементна штукатурка висихає скоріше. Насправді. Але при роботі товстіший слой за один приход можна задати гіпсовою штукатуркою. Але чим товстіший слой гіпсової штукатурці, тим довше він буде висихати для наступного етапу робіт. В цементній штукатурці швидше. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.
Казати, якщо що неправильно, щоб зробила правильно.
Отлично, все, лайки ставим, колеги, і пока.